Стихійні лиха через СМС. Тепер саме так повідомлятимуть прикарпатців про небезпеку надзвичайних ситуацій. Таке рішення оприлюднили на черговій колегії ОДА та навіть продемонстрували систему в дії. Шаблони тексту вже розроблені, тепер чекають від голів районів номери усіх мобільних телефонів мешканців, які проживають в зонах можливих загроз.
Всім цим власникам телефонів моментально відправляє смс-ки, що очікується повінь, очікується підйом води, чи можливий зсув ґрунту, чи штормове попередження. Одним словом, ті загрози, які виникають, ви отримаєте відповідні повідомлення, чи наближається хуртовина. З тим розрахунком, щоб люди мали можливість орієнтуватись і готуватись до цих надзвичайних проблем.
Щодо можливих масштабних повеней та паводків, то, зважаючи на існуючі прогнози, повідомив головний надзвичайник області, весна буде спокійною. Однак час подбати про відновлення дамб та берегоукріплень ще після стихії 2008 року.
Це довжиною 1,8 кілометра та пошкоджено 26 кілометрів дамб. Це свідчить про те, що навіть під час незначного підняття води в зоні підтоплень може опинитися біля 20 населених пунктів, близько 10 тисяч дворів та понад 1,5 тисячі сільгоспугідь. На сьогоднішній день не відновлено 15 мостів на дорогах державного значення та 103 мости та переходи мостові на дорогах місцевого значення.
Дане питання, зауважив голова ОДА Михайло Вишиванюк, на контролі уряду. У столиці вже створили відповідну комісію. Вона відвідає регіони, які потерпіли від стихії. Тож чим швидше сільські ради повинні подати список проблемних питань. І вже в області активно заговорили про заходи з підготовки до великодніх свят та відзначення переможців обласного конкурсу «Населений пункт найкращого благоустрою та підтримки громадського порядку» за два попередні роки. Лідером у 2011-му стало місто Калуш, тож його голова за чистоту отримав від обласної адміністрації 30 тисяч гривень грошової премії. У 2012 році, так би мовити, головну нагороду виборола Коломия, а Калуш цього разу став срібним призером.